Навіщо людина принижує інших? Говорить гидоти, зверхньо знецінює те, що створили інші, принижує чужі чесноти й досягнення, а тільки-но отримає маленьку владу над кимось і тут же починає знущатися. Навіщо вона так робить? Що за задоволення отримує? Людям не дуже високого душевного зросту хочеться, щоб їх оточували карлики, і вони перетворюють на карликів своїх близьких. До чужих складніше дотягнутися. І тих, хто від них залежить, такі люди намагаються перетворити на карликів. Приниження інших – це прагнення приховати власний низький зріст, свою карликовість. Принижують ті, хто низький. Їм так комфортніше й безпечніше. Вони самі карлики, злі ліліпути. Навіть якщо здаються великими й грізними, вони все життя поклали, щоб здаватися великими. Але нічого не вийшло. Набагато простіше принизити інших. І вони боягузливі. Той, хто принижує інших, завжди малодушний. У нього маленька й низенька душа. Не душа, а підставочка. Із цього стільчика вони намагаються дотягнутися до інших душ і принизити їх, принизити чужі досягнення, душевні пориви, таланти й перемоги, красу чи доброту, зробити їх маленькими, низенькими, убогими, а володарів усього цього перетворити на карликів. Тоді буде не так прикро, і все буде зрозуміло, а головне – доступно маленькому й убогому розуму. Принизити і знецінити інших намагається той, хто низький і нічого не вартий. У глибині душі така людина так себе й оцінює, тому що манія величі – це зворотній бік комплексу неповноцінності. Нехай розбираються зі своїми комплексами і маніями. Краще просто відійти подалі або попросити відійти подалі маленького недоброго чоловічка з його низенькою і убогою табуреточкою. Анна Кір'янова.